Ну, люди, по суті, не, не знають законів і не можуть себе захистити із-за цього. А це треба в потоці сразу робити. Хтось вас там зупинив, там, наприклад, представники поліції зупинили, і ви в потоці маєте сразу розуміти, як себе захистити. От і все. Чи там Т Ц К зупинили, так само в цьому плані. Бо хтось там каже, ну так юрист там під'їде, а він поки під'їде, то вже може вирішиться ваше питання навіть. Воно ж так не працює, виходить. Це дуже треба юристу ще там, да, під'їхати, чекати його. До речі, якщо комусь потрібен юрист, тобто консультація і так далі. У мене сестра юрист, і вона працює в юридичній конторі. Там ціла команда юристів по всім, по різним питанням, виходить. Якщо вам потрібно, ви можете звернутися, пишете, і я вам надам компанії, виходить, е, е, юридичної контори їхньої. Вони так само займаються там і е, цивільними питаннями, і займаються військовими питаннями і так далі. І Т Ц К там займаються різним взагалі. Якщо у вас виникають питання, якщо вам якийсь там захист потрібен, консультація, то ви можете звернутися, я вам просто надам їхні контакти. А ви вже далі з ними там спілкуєтеся.